Людина, яка стала символом Полісянки, одинадцятого березня минає три роки відтоді, як помер багаторічний керівник заслуженого ансамблю танцю України Віктор Семенович Марущак. Аби вшанувати пам'ять талановитого митця і наставника для кількох поколінь місцевих танцюристів, біля адміністративного входу до міського будинку культури Рівного встановили меморіальну табличку народному артисту України. На відкриття прийшла дружина Віктора Семеновича Любов Марущак, його друзі та вихованці.
Та хвороба невиліковна, яка його забрала, це його робота, це стресові ситуації, це просто багато хто не розуміє, бо квіти і на сцені костюми, і аплодисменти – це хто як сприймає їх.
Упродовж останніх років свого життя Віктор Марущак хворів, але зумів залишити оптимізм та енергію для тих, хто продовжує його шлях. Один із таких – танцюрист Сергій Яцюк, який працював під керівництвом Віктора Семеновича у Полісянці з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Чоловік пригадує, що кожна репетиція була унікальною, не схожою на попередню, а наставник навчав не лише хореографії, а й найвищих цінностей – бути людяним та добрим.
Він дійсно є легендою у світі народного танцю. Він є ходячою, був ходячою енциклопедією поліського танцю. Він про поліські танці знав, ну, все просто. Він нас навчав. Нас навчав не тільки хореографії, а й бути людьми.
Віктор Марущак досконало знався на мистецтві народного танцю Полісся. Він створив більш ніж двісті оригінальних хореографічних постановок. Під керівництвом народного артиста України колектив «Полісянки» здобув низку нагород не лише на внутрішній сцені, а й за кордоном. За словами директорки Рівненського міського будинку культури Ольги Стельмах, найголовніше – це та плеяда талановитих людей, яким зміг передати любов до танцю Віктор Семенович.
Саме за цей період Полісянка і стала найбільш відома у всьому світі. Адже географія гастролей Полісянки, вона сягає не лише Європи чи там України, а і далеко за океаном. Ті колективи, які є в будинку культури, а саме народні танці, це вихованці Віктора Семеновича. Адже покоління за поколінням ці дітки підростають і стають в подальшому учасниками саме Полісянки.
Ініціатива облаштування дошки пам'яті Віктору Марущаку належить керівництву ем бе ка та родині народного артиста України. Вони сподіваються, що спогади про багаторічного керівника «Полісянки» будуть збережені у серцях не лише його вихованців, а й пересічних рівнян, які шанують культуру рідного краю. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.